Підкорювач нескінченності та геній предметного світу. Так називають Давида Боровського, українського художника-сценографа, який підірвав радянський соцреалізм. Художника, без якого не було б московського театру на Таганці. Художника, якого віднесли до десятки найкращих сценографів свого часу. Він працював у найбільших театрах світу, в Росії про нього багато говорять і вважають його роботи хрестоматійними, в Москві йому відкритий меморіальний музей, а у нас, здається, пам'ять про цього художника починає згасати. Навіть сценографи далеко не всі згадають його по імені. Але найголовніше, що ніхто не говорить про те, під чиїм впливом формувалось його образне мислення. Вітаю вас у Мандрівній Академії Театру, і цим відео ми хочемо хоча б частково, але повернути втрачену спадщину Давида Боровського. Але про все по порядку. Народився Давид Львович другого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Одесі. Після війни родина Боровських опинилась у Києві. Жили на Бессарабській площі між театром Лесі Українки і театром Франка, де пізніше і працюватиме герой нашого відео. Але він про це ще не знає. Він бавиться у фонтані біля театру Франка і засмагає, лежачи на декораціях, що зберігалися на вулиці біля театру. Таке собі передвісництво майбутнього. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Давид починає відвідувати художню школу, але вже у сорок восьмому помирає батько Лев, і Боровський-молодший вимушений шукати роботу, щоб доглядати за матір'ю. Так він опиняється у театрі Франка, де йому відмовили, а після – у художньому цеху театру Лесі Українки, звідки й розпочався його театральний шлях.
Я потрапив у цей театр досить випадково у сорок восьмому році, ще зовсім хлопчаком. Тут я здобув свій перший досвід. Мені надзвичайно пощастило побачити всіх тих людей, які тут працювали, і, мабуть, здебільшого абсолютно все, що я вмію, що я знаю, я безумовно знаю завдяки тому, що як особистість я формувався саме в цьому чудовому театрі.
У цеху молодий Давид Львович займався втіленням та реалізацією чужих ескізів.
Він став маляром, але ще не став художником. Проте саме на цей етап формування його творчої особистості слід звернути найбільшу увагу, адже серед художників, за чиїми макетами Давид створював декорації, були легендарні співавтори Леся Курбаса Анатоль Петрицький та Вадим Меллер. Сам Боровський вплив Меллера на себе відкидав, хоча й пізніше шкодуватиме, що не дослухався до нього. Втім, він цілком визнавав вплив Петрицького та іншого видатного українського художника Моріца Уманського, якого, за власними словами, він наслідував. Головним моїм кумиром тих років був кінохудожник, пішовши з життя в ті самі дні, коли я, заповнивши необхідну анкету, був зарахований підручним у декоративний цех. Ім'я цього художника – Моріц Уманський. Його роботи в театрі, які я бачив, були для мене еталоном. Вони відрізнялися від усіх інших гострою формою, для сорокових немислимою, сміливою винахідливістю та разом з тим вражаючим ліризмом. Я наслідував тільки його. Але я виділяв художника кіно і театру більш гострого, на жаль, рано помершого Моріца Уманського. Я намагався наслідувати його. Згадуючи Вадима Георгійовича, я відчуваю почуття провини, що не проходить, та усвідомлюю власне невігластво. Коли я робив у цьому театрі зухвалу за формою виставу для цих років, Вадим Георгійович часто сидів у залі під час моїх монтувальних і світлових репетицій. В напівтемряві він тихо-тихо підсаджувався до мене за спину і так само тихо розповідав, намагаючись донести до моєї свідомості про свої колись знамениті спектаклі. Видно, дивлячись на сцену, він думав: «Ех, молодий чоловіче, ми таке у свій час створили, що ви тут?» А я, дурень, не розумів. Ухилявся від набридливого старого, а Вадим Георгійович знову підсаджувався до мене за спину. Ні, щоб після репетицій послухати його, розпитати. Це я пізніше дізнався, що вони були за художники – Меллер і Петрицький. Давид Боровський так захопився своєю роботою у театрі, що у п'ятдесятому році він кинув художню школу і паралельно з роботою у театрі почав створювати власні макети до вистав. Просто так. Сам для себе. Пізніше це вирішить долю митця, коли волею випадку та художньої комісії до Боровського звернеться режисерка Ірина Молостова, до вистави якої художня комісія не прийняла макет. Мовляв, кажуть, ти працюєш над чимось? Чи не маєш ідей?
Боровський мав. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році народилась його перша повноцінна робота – сценографія до п'єси Едуардо де Філіппо «Брехня на довгих ногах». Цей ентузіазм не пройшов непоміченим і повз Петрицького, з яким вони сильно зблизились і проводили багато часу разом за роботою і спілкуванням. Художник з вірою у блискуче майбутнє хлопчика подарував йому набір фарб з підписом «Дорогому талановитому Давиду Боровському, який мені нагадує себе, коли я був молодим». Анатоль Петрицький, народний художник ес ер ес ер. Боровський же писав, що він невиліковно хворів Петрицьким, який для нього був в одному ряду з Пікассо, Дереном, Шагалом. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому Боровський потрапив до театру Франка, який був наповнений учнями Курбаса. Під одним дахом були зібрані примадонна Наталія Ужвій, великий трагік Амвросій Бучма, Дмитро Мілютенко, Поліна Нятко, Гнат Юра, Мар'ян Крушельницький, вже згаданий соратник Леся Курбаса і головний художник його театру Вадим Меллер і, за словами Боровського, найталановитіший артист і режисер Борис Балабан. На той час ніхто з них вже майже не зберігав вірність майстру та його традиціям. Ніхто, крім Бориса Балабана, під чий вплив і потрапив ще юний Давид Львович. Балабан у час загального страху публічно захищав Курбаса, та й в цілому він був дуже яскравою особистістю, що вже було небезпечно на той час. Разом вони зробили всього одну виставу під назвою «Веселка». Проте сильно зблизились і дуже багато спілкувались навіть у позаробочий час. Як пише Боровський, придумувати декорації для інших режисерів без спілкування з Балабаном він не міг. Ці відносини тривали рік і були перервані трагічною смертю режисера. Варто коротко зазначити, що режисерський метод Балабана був далеко не реалістичний, а актори часто скаржились керівництву на відхід від системи Станіславського. Між іншим, це ті ж самі славетні актори Леся Курбаса. Немає сумніву, що саме ця нереалістичність, умовність та формальність, у якій звинувачували Балабана подібно Курбасу, мала величезний вплив на формування свідомості художника.
Ще однією персоною, яка повпливала на Боровського, був Сергій Параджанов. Параджанов був направлений до Києва у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році після закінчення ВДІКу, а з шістдесят другого вони з Боровським мешкали у сусідніх будинках на бульварі Тараса Шевченка. Ці будинки заселяли всіх майже одночасно, тому можна вважати, що їхнє активне спілкування тривало як мінімум з того часу. Давид Боровський згадує, що часто ходив в гості до Параджанова дивитися на цирк з вікна сьомого поверху та спілкуватися про театр. Немає сумніву, що за роки спілкування Боровський унаслідував від Параджанова його поетичне, образне мислення та нестандартне бачення. Від Параджанова можна протягнути лінію і до Олександра Довженка, але, як на мене, це вже буде надто притягнуто, хоча і логічно. Ну і на кінець варто згадати ще двох режисерів, з якими Давид Боровський починав свій шлях. Один з них – Леонід Варпаховський, режисер та научний співробітник Центру Всеволода Мейерхольда, який після сімнадцяти років арештів та сталінських таборів опинився у Києві. Людина, зустріч з якою стала згодом для мене чи не найвизначнішою у моєму житті, писав Давид Львович. Разом вони зробили не одну виставу на київських сценах театру Лесі Українки, театру Франка та опери Шевченка. Пізніше працювали в театрах Москви та Болгарії. Саме Варпаховський представить молодого сценографа Юрію Любімову. Був Боровський знайомий і зі ще одним учнем Мейерхольда – Василієм Фьодоровим, який провів зі своїм вчителем більше п'яти років і вважається одним з найталановитіших його учнів. Разом Боровський та Фьодоров реалізували п'єсу українського драматурга Івана Микитенка «Соло на флейті». У виставі було багато умовності, певний фовізм у декораціях та прийоми з комедії дель-арте. Словом, ніякого реалізму. А потім, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, за запрошенням Бориса Львова Анохіна почалася Москва. Безсумнівно, це був найважливіший та найпродуктивніший період творчості Боровського, але все, що відбулося у Москві, було лише органічним розвитком того, чому вчився Боровський у Києві у курбасівців та мейерхольдівців. Курбасівців було більше, та й мейерхольдівці з'явилися в його житті пізніше, але закінчимо цей період часу цитатою самого художника. Як і у випадку з Петрицьким, так і у випадку з Варпаховським була переважно усна традиція. Але й цієї традиції виявилося достатньо, щоб збирати по крихітках той театр, який вже практично не існував. Коли ти молодий, ці зустрічі мають велике значення. Не було б їх, я був би інший.
І так, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Давид Львович Боровський став головним художником театру імені Станіславського, а вже у шістдесят сьомому перейшов на службу у театр на Таганці до вже відомого Юрія Любімова, з яким і пропрацював наступні тридцять років. Разом вони зробили низку найвідоміших вистав Радянського Союзу, серед яких «Живий» за Борисом Можаєвим, «А зорі тут тихі» за повістю Бориса Васильєва, «Гамлет» з Висоцьким та інші. Навіть радянські та сучасні російські критики і театрознавці пишуть, що без цього київського сценографа не було б і театру на Таганці. Багато хто з них зазначає, що внесок Боровського у стиль театру був куди більший за внесок самого Любімова. З цим ми сперечатися не будемо, адже справді у Таганці робота художника Боровського передувала й наперед визначала режисуру Любімова, який підлаштовувався під створену сценографію. Тому на цьому місці ми поговоримо про стиль Давида Боровського, який на цей час можна вважати остаточно сформованим. У своїй творчості Боровський сповідував принципи так званої дієвої сценографії, а метафоричний образ, задуманий ним, часто визначав сенс всієї вистави. Головною особливістю творчості митця можна вважати унікальне поєднання найдосконалішої умовності з пронизливою життєвою правдою. У Боровського вони практично зливалися в одне ціле. Як правило, він конструював виставу з небагатьох найпростіших елементів. Любив запроваджувати побутові речі з реального життя, які знайомі кожному глядачеві, та викликають якісь особисті спогади. Боровський задумував і складав виставу як партитуру. Його сценографія народжувалася в розрахунку на точну та органічну взаємодію з акторською грою, музичним рядом, мінливим світлом та самою сценою. Крім завдань, які ставлять п'єса та режисура, у сценографа чимало суто художніх завдань, які Боровський вирішував завжди вишукано і суворо. Почуття композиції він мав приголомшливе, і в кожній зі своїх вистав він зуміг домогтися оптимального вирішення простору, конструктивної ясності та композиційної завершеності. Його просторові побудови нагадують конструктивізм двадцятих років, а манера малюнка – суворий стиль шістдесятих.
Однак головна сила Боровського в разючому почутті життя, зухвалій простоті та аскетизмі декорацій. Так, у знаковій постановці Таганки «А зорі тут тихі» кінематографічна кількість місць дії та флешбеки у споминах будувались через деталі вантажівки, то її стінки раптом поверталися і на звороті виявлялись якісь елементи спогаду про минуле мирне життя, то раптом вони починали хитатися і перетворювалися в ліс, то трансформувалися у дівочу баню. В Гамлеті все було ще простіше. Біла стіна з фахверком на задньому плані та завіса, здатна рухатися від порталу в глибину сцени, від правої куліси до лівої і, досягнувши центру, обертатися навколо своєї осі. Все. Але завіса була особливою. Сплетена з мотузок, канатів і ганчір'я, вона нагадувала гігантське давнє павутиння. Важка, підвішена на металевій фермі, вона повільно тягнула поділ сценою, щоразу створюючи нове враження, метафору часу і простору. Висоцький, який грав Гамлета, мав з нею особливі взаємини. Завіса ставала персонажем, символом історії, що проходив сценою, стираючи все другорядне і залишаючи відчуття безкінечності часу. Гамлет Висоцький ішов від правої куліси до лівої, за ним тягнулася завіса, як царська мантія, а слідом рухалася свита. У центрі сцени завіса починала обертатися, і подальший рух персонажів залежав від її повороту. Виникав зримий поетичний образ, за силою рівний шекспірівській трагедії, який увійшов в енциклопедію світової сценографії. У виставі Моллі Суїні плавальний басейн без води, зі східцями до дна, яке завалено сухим листям, що шарудить. На березі високі плетені крісла, що захищають від вітру, сонця, як кокони, в яких можна знайти самоту. Макет до вистави «Чайка» – дві чи три дощаті вертикальні площини, між якими на мотузку бовтається забута вигоріла світла завіса, кінець якої вмерз у застиглу воду ставка. В одній з вистав у театрі Лесі Українки високі стовбури берез складаються у величезний орган, з якого лунає токата Баха.
За своє життя Давид Львович Боровський працював у театрах Франції, Німеччини, Угорщини, Нідерландах, Фінляндії, США, Італії та Англії. Загалом у його творчому доробку близько ста п'ятдесяти вистав по всьому світу, але він завжди тягнувся до рідного йому Києва, де й закінчився його творчий шлях. Давид Львович Боровський помер від інфаркту шостого квітня дві тисячі шостого року в Боготі, Колумбії, куди він приїхав на відкриття своєї персональної виставки. Його тіло поховане у Москві, на Троєкурівському цвинтарі, однак останньою роботою художника стала вистава «Дон Кіхот» тисяча дев'ятсот тридцять вісім у театрі Лесі Українки, прем'єра якої відбулася вже після смерті художника двадцять восьмого жовтня. Разом з нею його душа повернулася на батьківщину, де й формувався геній Боровського. Кажуть, що в театрі Лесі Українки, як і в Москві, йому відкритий меморіальний музей, однак ні на сайті театру, ні в інтернеті загалом інформацію про те, як туди можна потрапити, я не знайшов. Тепер же, разом з цим відео, ми сподіваємось, що нам вдалося повернути додому хоча б частину спадщини Боровського. На жаль, Давид Боровський не єдиний митець, хто за різних обставин був змушений покинути Україну й творити за її межами. Багато хто з них лишається у забутті, а тому підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, кого ще обов'язково потрібно згадати, і до зустрічі у наступних випусках.